Всім привіт, доброго ранку! Сьогодні у нас субота. Починаю своє відео. Не знаю, що вам буду показувати і розповідати, але от, як то кажуть, <laughs> що буду робити, те й показуватиму. Сьогодні у мене на сніданок от така сирно-гарбузово-яблучна запіканка, але трішки така от невдачка. В моїй формі підгоріла, ну не підгоріла, при, прилипла ця скоринка верхня. Шкода, звичайно, але я її <laughs> так зішкрябала і з'їм. Ну, не тільки ж у нас перемоги якісь в житті, але от такі бувають дрібні невдачі. Ну, в кожної з нас таке було, потрібно змінювати форму саме для випічки. У мене така вона залізна, тефлонова, та, чи як вона правильно називається, а потрібно мені вже купити, мабуть, силіконову. Це мені, мені так здається, набагато зручніше. Ну, а запіканка вийшла смачна, от я її з сметаною зараз буду їсти з е, цикорієм, тому що каву я вже пила. І е, от, от так. А ще зараз поставила варити е, суп гороховий. Так, супчик гороховий доварюється. Ви знаєте, коли в мене є залишки такої копченої ковбаски, то люблю додавати саме в гороховий суп. Ну, а про сушений кріп я вже вам казала, що саме, от, сушен, саме сушений кріп додаю в гороховий суп. Ну, і сьогодні ще там спеції, і копчену паприку, і перець додала, і суміш теж зелені спеції купувала в А Т Б. Такий вийде суп для прохолодної суботи, <laughs> можна так сказати. Погода сьогодні похмура, але, ви знаєте, хвилин на п'ять-шість сонечко ніби виглянуло. У мене вже було прання світлих речей. Думаю, ну все-таки ж до після обіду вони трішки провітряться, можливо, і висохнуть, тому що після обіду обіцяють, що буде в нас в Києві дощик. Ну, а із рекомендацій таких, про що хочу розповісти, це такі от інтимні речі, можливо, можна так сказати. Ви знаєте, купувала, завжди вам показувала оці прокладки лінжері в Єві купую, і була на них, оце я купила, хороша ціна, акційна двадцять дві гривні. Але ви знаєте, чи то така партія попалась, чи то вони, коли акційні ціни на чомусь там, знаєте, економлять. Ну, оці саме ця коробка так погано тримаються на білизні, що вже я задумуюсь, чи потрібно їх і в подальшому купувати.
Ніби ж білизна в мене, ну, та сама, що й була, от, але от зовсім, зовсім, не те, щоб не зовсім, але дуже погано тримаються. Ті упаковки, які були до цього, то якість була краща. І оцей клейкий шар був, якось я подивилася, ну, ну, кращий і більше цього клею було. Ну, а тут зовсім щось мені не дуже сподобалося. Так, з Avon показувала замовлення інтимний гель з ромашкою, але ж ми вже не раз казали, консультанти і покупці, що не дуже зручно саме використовувати от в такому вигляді ці гелі для інтимної гігієни. Ну, чому не додати сюди дозатор? Тому приходиться переливати в якісь інші бутилочки. От в мене закінчується гель для інтимної гігієни від Амбрели з екстрактом календули та ромашки. Непоганий засіб, він мені сподобався, але все ж таки більше мені подобаються кремові такі от консистенції. Ну, цей теж гелевий. От, ну, вже ж купила за таку ціну, але в подальшому, якщо цей закін... ну, коли цей закінчиться, то буду все-таки дивитися на кремові такі засоби для інтимної гігієни. От, приємний тут аромат такий квітковий, непогано, все чудово. От, але ж Avon, ну, зверніть увагу на, наш, на ваші такі от недоліки. Додайте сюди все-таки дозатор. От, а ще мені подобається в Oriflame оцей е, змінний, е, як він називається, рефіл. Змінний рефіл. От дійсно дуже-дуже е, так е, і бюджетно, і ну, дуже економно використовувати саме перелив бутилочку з дозатором, і все, все чудово, все працює, і всім все подобається. Десь годин дванадцять все-таки погода спортилася. Почав іти, падати, накрапати, лити, моросити дощ. Всі варіанти в українській мові вірні, тому використовуйте, кому як подобається. Я сходила зараз на нову пошту, потрібно було мені відправити теплі речі для сина. Та і так ще одну посилочку потрібно було відправити. То чекала, поки дощ стишиться, і також ще була повітряна тривога. От зараз дощик так тільки-тільки накрапає, можна вже йти без парасольки. До речі, оця моя парасолька синя, це ще Е, не пам'ятаю, яка, ні, це не з Oriflame. Чогось я думала, що це парасолька з Oriflame. Багато в мене було їх і з Avon, і з Oriflame. Доволі таки непогано вони носяться. Ну, але всьому приходить кінець, <laughs> десь щось та ламається. Ось ця інстаграмна стіна, як я називаю її. І от почали вже, знаєте, червоніти і жовтіти оці ягідки. Не знаю, як називається ця декоративна рослина, але дуже гарно. Таке і червоне, і жовте, і жовто-гаряче. Тут взагалі великі такі, бачите. Взагалі восени дуже гарно ходити і спостерігати за тим, як листя, дерева, трава, кущі змінюють колір і яке це все-таки різнобарв'я. Так що йду додому, зайшла ще в Новус, але купила саме-саме необхідне, навіть показувати не буду, знаєте, хліб, молоко і корм котикам. Думаю, щоб його ще таке собі приготувати смачненьке. В таку погоду вже ж нічого робити не буду на вулиці, то в будинку потрібно що ж, <laughs> що ж робити? Е, є в планах приготувати тертий пиріг, але подивлюсь ще, яка буде начинка. Так що така у нас субота дощова. Ще раз всім привіт! Сьогодні вже в нас неділя, дев'ятнадцяте жовтня, у мене вже другий сніданок. Е, ну, спочатку встала і попила кави, просто кави, без нічого. А зараз вже так, десята година, то я вже вирішила щось поїсти. Зробила цикорій і от такі були в мене мюслі, мюслі з шоколадною крихтою. Е, але е, щось вони, <laughs> я їх запарила, але щось вони ці, це навіть не, не мюслі, а все-таки вівсянка цільнозернова, і вона е, ну, не так добре щось роз, розпарилася. Але смачно, тут, як ви бачите, дуже багато шоколаду. Тому снідаю, і в мене сьогодні е, якесь таке, знаєте, натхнення, <laughs> посил на прибирання, перебирання, тому тут на столі вже багато чого поперетирала, попередивлялася. От, і там от коробки, все таке різне одяг, передивляюся, щось буду викидати, щось запаковувати і нехай <laughs> чекає весни. Ну, знаєте, от сьогодні мені хочеться саме е, цим займатися.
Зварила собі такі от макарони, пізніше їх з сиром зроблю, з, з твердим сиром потру, і буде в мене така от <laughs> страва. І також зварила булгур. От, знаєте, хочеться мені ще раз зробити голубці з мангольду. Тому от такі в мене плани на неділю. Не знаю, хто мене змотивував <laughs> на от такі, знаєте, прибирання, на готування, тому що в неділю зазвичай якось не, не дуже хочеться щось робити. Або навпаки, знаєте, в суботу нічого не робиш, а в неділю такий от настрій, що хочеться поробити, поприбирати і приготувати. По-різному буває. Не дуже люблю ці мотиваційні відео всякі, на, які мотивують тебе на щось. Якщо тобі потрібно, то ти встала і зробила, а не потрібно, то лягла і відпочиваєш.
На вулиці от така погода, але ще хвилин так десять тому назад таке яскраве сонечко світило. Ну, знаєте, погода мінлива. То сонце, то пасмурно, а ще й обіцяють і дощ. У мене сьогодні прання темних речей. Не знаю, коли вони висохнуть, але там попереду в прогнозах ніби у нас іде потепління, тому чекаємо, надіємося, що ще сонечко ми побачимо. Так, ну от, от так.
А ще перебрала <clears throat> цибулини своїх гладіолусів. Залишила там трішки і таких невеличких діток. Ну, ви знаєте, в мене ніколи от з діток нічого не виростає. Ну, було там десь один чи два гладіолуси виросли. А цих діток завжди так багато, і ми от сіємо прямо цілий ряд. І в селі, і тут, ну, є така от ситуація, що з діток коли-неколи щось виросте. Як у вас так, хто займається квітами, хто садить гладіолуси, можливо, ви знаєте якийсь секрет, як все-таки з цих маленьких цибулинок виростити от такі великі чудові квіти, цибулини. У нас якраз, ну, не виходить. Завжди залишаю їх, але потім, ну, я ж кажу, один, два, три максимум, більше ніколи не буває. От так, такі плани. Поки то перебирала гладіолуси, то вже і дощик почав накрапати. А в мене прання. <laughs> Тепер знову буду його сушити, ну, в будинку, і знову це затягнеться на один, два, а то й три дні. Дуже погано все сохне.
Дощ, дощ і знову дощ. Ну що ж, у природи немає поганої погоди. Щось робимо, працюємо, відпочиваємо, готуємо. Саме головне, щоб було тихо, спокійно, мирно. Здоров'я всім і хорошого настрою. До зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.